Крім припинення роботи старого сміттєзвалища, жителі вулиці Андріївської вимагають облаштувати дорогу і тротуари, поставити світлофор і обмежувачі швидкості. Серед цих вимог є низка інших, які міський голова пообіцяв розглянути.
Я поділяю стурбованість людей. Вони вже більше шістдесяти років живуть біля сміттєзвалища, яке спочатку було стихійним, потім воно стало офіційним. І, безумовно, це питання не вирішувалось десятками-десятками років. Є питання, які поточні, ми їх фактично вирішили.
Самі жителі Андріївської наголошують, закрити полігон потрібно було давно. Перш за все, особливу небезпеку становить розташування смітника передмістя Житомира, де їдкий дим під час спалювання відходів не дає людям дихати. Хімія потрапляє у ґрунтові води і сміття, що за вітром розносить по усім городам, у таких умовах людям жити тяжко. Тому й вдалися до акцій протесту, кажуть житомиряни. А з міським головою зустрічаються з цього приводу не вперше. Проблема і досі не вирішена.
Проведена велика робота, територія дійсно підготовлена до нормальної експлуатації сміттєзвалища. Ну а таке питання основне, яке є болюче, яке воно поки що наразі не вирішено, оскільки ми дійсно розуміємо, що за один день перенести таке величезне сміттєзвалище є неможливим, залишається поки що на порядку денному.
Аби побудувати сміттєпереробний завод, потрібно щонайменше двадцять мільйонів євро. Можливо, такі цифри досі відлякували потенційних інвесторів. А Україна у двадцять першому столітті не має жодного сміттєпереробного підприємства. Проте, за словами житомирського міського голови Володимира Дебоя, сьогодні він звітуватиме на засіданні Асоціації міст України.
На майбутнє обов'язково потрібно всім нам разом шукати вихід з ситуації. Люди хочуть жити в екологічно чистому місці, там, де вони народились, де ростуть їх діти, дихати чистим повітрям, і, відповідно, це їх право. Я підтримую їх в цьому праві.
Стосовно інших вимог жителів вулиці Андріївської, міський голова пообіцяв закласти у бюджет наступного року кошти на обслуговування доріг та тротуарів.